Всім привіт, друзі, гості каналу, підписники. Дивіться, яка сьогодні краса. Пішов перший, надіюсь, не останній сніг. Для сучасного покоління малеч-лялеч це справжнє, думаю, задоволення. Хоча моє покоління з впевненістю скаже, хіба це сніг? Тільки згадайте наші ковзани, санчата і таке інше, як випаде снігу, сніжки і все таке. Але зараз пішов той зранку сніг отакого, обідом пішов дощ і як не було того снігу. Ну, що маємо, то маємо. Ну, друзі, не про це сьогодні. Сьогодні хочу поділитися з вами е, давно вже запланованим проектом від пори будівництва нашого міні-гаражу, міні-ангару, гаражу, а саме будівництво такої підвісної платформи для зберігання П В Х лодки. Е, П В Х лодка вже в мене, ну, доволі немалий проміжок часу у власності, але до цього часу я не зміг зробити таку платформу. Пояснюю чому, так як в мене є капітальний гараж, кирпичний, всі справи, але він суміжний із сараєм і там є гризуни. Не так, щоб там їх була така кількість, я думаю, як, звичайно, як і у всіх, але ви можете зрозуміти просту арифметику, якщо така одна мишка попаде до тої П В Х лодки, то я думаю, їй буде не солодко. Так, друзі, що будемо ми робити наш підвіс? Це в нас двадцята дошка, залишилася ще від будівництва. Відрізаємо три дошки по два метри тридцять сантиметрів співрозмірно із відстанню між фермами, так як сюди вона буде підвішуватися. За основу беремо О С Б лист. О С Б лист метр двадцять шість на два з половиною метра. Ось така, друзі, я думаю, саморізом ми цю конструкцію скріпимо, на канатах підвісимо. І це буде, як кажуть, краще, аніж вона буде зберігатися в сумці. Ось такі, друзі, справи. Я думаю, відео буде цікавим, заваримо чайок і нужно переглядати. Провівши нескладні маніпуляції з болгаркою з циркулярочним кружечком, точні вимірювальні прилади і три дошки по два метри тридцять сантиметрів готові. І остача залишилася. Так, наступне. Беремо наш О С Б лист і розкладаємо його відносно так, як ми будемо його прикручувати на майбутню нашу платформу. Попередньо ось такий вигляд має наша платформа. Відцентровано, встановлено. Зараз за допомогою ось такого девайсу тридцятого саморізу по дереву скріпляємо цю конструкцію.
Поскріплювали ми саморізами. Каркас, можна сказати, вже готовий. Ну, все-таки я вирішив оббити поверхню, саме де буде лежати лодка, цупкою такою тканиною. Я думаю, це принаймні буде не гірше, аніж практично вона буде лежати на голій деревині. Розрівнюємо, беремо наш степлер, щось гадина не працював. І натяг пружини зробив, чи скрепка забилась, чи щось таке. Але тим не менше ось почав. О, скрепку викидає. Почав працювати. Ось такі справи. Так, розрівнюємо і оббиваємо по колу поперек скрепками. Ось така конструкція в нас вийшла. Оббили ми тканиною зверху нашу платформу, саме те місце, де буде лежати лодка. Загалом хочу сказати, що ніякі там зачепки, зацепи, принаймні їй не страшні. Ось так у нас вийшло. Що наступне? А наступне, піднімемо платформу, зіпремо до на стіну. І що, напевно, знизу ми це все діло пофарбуємо. Так як пофарбоване, воно, по-перше, буде менш буде темніти доска. І, як кажуть, більш-менш матиме прийнятний, приємний, е, візуально-естетичний вигляд. Ось пофарбований варіант. Пофарбований також із зворотньої сторони. Тут погано видно, вчора приходив товариш, поміг мені трошки тут робочу зону перелаштувати, так як подумавши, що як ми це все діло висадимо наверх, ну, не можна було це зробити від слова взагалі, так як заважав стіл, та й робочу поверхню я хотів перенести в бік. А зараз у нас, як кажуть, зелене світло для того, щоб е, підіймати. Правда, треба ось це макраме тільки розібрати, попідміряти, за, за, чи, прив'язатися до ферми. Та й, відповідно, з цього з нижнього боку також вже ось взяв сверликом на дванадцять, попросверлював отвори для канату. Ну і от такі справи. Розплітаємо канат. Е, до тієї ферми, підклавши кирпичики, я можу і сам прив'язатися, а вже саме підняти її. Ну не знаю, або сам, або підійде товариш на допомогу. І це все ми зробимо. Продовжуємо працювати.
Ну що ж, все-таки не став я ні до- нікого чекати до обіду і вирішив підняти цю конструкцію сам. Я б сказав би, не підняти, а швидше через перило ферми виважити. Ось так вона виглядає вже в підвішеному стані. Наша платформа, конструкція. От. Більш чим висоти проходити достатньо. Якщо мене метр вісімдесят п'ять, то тут з урахуванням ще метр два тридцять, якщо не більше. Вистачить цілком і повністю. Спочатку думаю, як я ж його це все е- зроблю. А що зробив спочатку? Спочатку ось саме закріпив ці три точки, оце ті, ці три дошки, а потім, зачепившись за центральну, я все це діло переклав через ферму і, як кажуть, через довгий натяг потихеньку підняв цю конструкцію, відповідно на стрем'яночку вийшов, центр зафіксував, ну а потім, відповідно, е- по краях. Так, покажу зверху, як воно там у нас вийшло. Зараз покажу. Ой. Ось так, друзі, доволі просторний такий у нас вийшов майданчик для того, щоб ми встановили нашу ПВХ-лодку. Ну що, не зволікаємо і йдемо за винуватицею, як кажуть, нашого, нашого празднику. Йдемо по сам човен. Е, накачувати будемо, певне, можна або з насосом, щоб був в комплекті. Ну, я думаю, ми скористаємося цим помічником для того, щоб процес пішов скоріше. Дивимося далі. Човен надули, з усім збіжжям помістили на нашу платформу. Пропоную подивитися вам, який же ж кінцевий результат. Підійшов до кінця наш черговий проект. Надіюсь, вам він сподобався. Прошу поставити пальчики догори, кому це, цей проект зайшов і був до вподоби. Також залишайте коментарі, з радістю відповім на всі коментарі. І, звичайно, будь ласка, підписуйтесь на канал. Е, надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я наразі бажаю вам міцного здоров'я. І до нових зустрічей в нових відео.